Перший тест бурової. Тимчасово. Так, тут приямок набирається з водою. Поки ще не запускав. Так працює у нас підйом, опускання. Так у нас крутиться бур. Черкає. Установка не шатається, тому що стоїть на салінблоках. Точніше, на подушках. Що тут, що тут практично на подушках. Реверс. Так, хомутиком, тому що тестовий варіант поки що. Там буде видно. Короче, тест просто шик. Ось, о, пів хвилини, реально метр залізло. Вот, диви, просто починаю опускати. На глазах. Диви, до води. Просто буре. Диви, лиш трос послабив, воно раз і натягнуло. Це минута, реально минута і одна штанга зайшла.